Ми стартували з таких форматів, як клуби, це настолки, тепле коло, це група психологічної підтримки. Також у нас діє Speaking Club з англійської мови. І це лише якби частина з того неформального освітнього комплексу, який ми виконуємо. Наш середній вік відвідувачів – це двадцять один рік. У нас приїздять екскурсії до молодіжного центру зі шкіл. Тобто зараз діти, які навчаються онлайн, дистанційно, можуть побачити реальний світ довкола себе, фізичний простір, в якому вони можуть щось реалізувати, просто пограти в настолки, прийти подивитися кіно, пограти в PlayStation і, і просто згуртуватися.
Я дуже щаслива від того, і це дивовижно бачити таке єднання саме сектору а, студентського самоврядування, саме сектору молодіжного центру молоді, бізнесу і також різних громадських і державних ініціатив, які об'єднуються разом. Ми розуміємо, що все ще тут небезпечно, звісно, тут продовжуються атаки, але ми бачимо ту єдність і силу продовжувати розвивати і робити щось разом, що це неймовірно.